Шановні колеги, розпочинаємо брифінг заступника міністра юстиції, керівника апарату Оксани Іванченко та директора Департаменту державної реєстрації Міністерства юстиції Сергія Бенедисюка. Будь ласка.
Доброго дня, шановні журналісти, колеги. Дякую всім, хто зголосився прийти сьогодні на прес-конференцію, яку ми присвячуємо тому, аби нагадати всім представникам бізнесу, що двадцять п'ятого вересня збігає граничний термін подання бізнесом відомостей про кінцевих бенефіціарних власників контролерів компаній і, власне, так званої реєстраційної картки форма номер чотири. Як ви пам'ятаєте, в травні поточного року склалася така досить напружена ситуація, ажіотаж в реєстраційних службах навколо подання юридичними особами відомостей про кінцевих бенефіціарних власників. Здебільшого така складна ситуація була викликана тим, що представники бізнесу, на жаль, в самий останній момент згадали про те, що необхідно подати відповідні відомості до включення їх до Єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. І тому виникали і величезні черги, і природньо, що відбулося так, <clears throat> відбулася така ситуація, коли громадяни України були істотно незадоволені такою ситуацією. Міністерство юстиції, усвідомлюючи це, робило і робить все від нас залежне для того, щоб забезпечити громадянам належні комфортні умови для подання відповідних реєстраційних карток. Зокрема, разом з парламентарями нам вдалося, успішно вдалося двадцять першого травня схвалити зміни до закону, якими відтермінували строк подання відповідних відомостей на чотири місяці.
І, власне, сьогодні ми тут зібралися для того, аби ще раз нагадати нашому бізнесу бути дисциплінованими і організованими, і пам'ятати, що залишилося двадцять два календарних дні, протягом яких необхідно подати до державних реєстраторів реєстраційну картку за формою номер чотири, яка була, порядок подання якої був значно спрощений Міністерством юстиції. І тому е, ми е, повідомляємо, що ми е, здійснюємо все від нас залежне для того, щоб протягом останніх днів е, порядок подачі е, вказаних документів був максимально спрощений для громадян, був комфортний і забезпечений на належному рівні. Ну, зараз, я думаю, що може більш детально прокоментувати Сергій з приводу порядку подання відповідних відомостей.
Да, дякую, Оксано. Дякую, шановні пані і панове, що ви завітали до нас. І насправді основна наша мета – це дійсно донести цю інформацію не тоді, коли вже будуть великі черги, коли знову ситуація може стати напруженою з поданням цієї інформації. Тобто ми наразі хочемо зробити так, щоб цих черг, цього негативу максимально уникнути. Відповідно, дуже велике прохання з боку Міністерства юстиції прокомунікувати, якнаймога ширше поширити інформацію щодо необхідності подачі даних по бенефіціарам. Тому що, ну, є така традиція, люди чомусь починають згадувати про нормативні вимоги в останній тиждень чи в останні два тижні. І тоді просто в силу об'єктивних причин ми не можемо обробити весь масив даних, які до нас надходять. Так було минулого разу, так було наприкінці весни. І незважаючи на те, що багато компаній подало вже цю інформацію, все рівно залишилась досить велика кількість і тих, які не подали. І ми дуже не хотіли б, щоб вони а, почали подавати відповідні форми там на протязі останнього тижня. Тому що, знов-таки, незважаючи на те, що більше половини подало, якщо всі прийдуть в останній тиждень, це знову будуть черги, знову буде витрата часу співробітників компанії, знову також працівники Міністерства юстиції будуть сидіти цілодобово на своїх робочих місцях. Ми б максимально знов-таки цього б хотіли уникнути. Я також хотів би зупинитись на тих нововведеннях, які ми зробили, для того, щоб полегшити подання цієї інформації.
Основні два. Тобто перше нововведення – це те, що ми зробили форму чотири у вигляді конструктора. Тобто, по великому рахунку, якщо ви подаєте інформацію виключно по бенефіціарам, немає необхідності подавати, підписувати і подавати всі старі, всі незаповнені сторінки інші. Тобто достатньо роздрукувати титульну сторінку і е, сторінку, яка стосується подання даних по бенефіціарам, можна роздрукувати в двосторонньому вигляді і подати в, е, на одному аркуші. Що це дозволяє зробити? Ну, крім економії паперу, звичайно, <laughs> це дозволяє також полегшити процес нотаріального засвідчення підпису і відправки форми поштою. Тому що форму можна подавати особисто, в цьому випадку засвідчення підпису керівника не потрібне нотаріальне, але існує така опція, про яку хочу нагадати. Це відправлення форми за допомогою засобів поштового зв'язку. В цьому разі закон вимагає, щоб підпис керівника був нотаріально засвідчений. Але знов-таки одна справа засвідчувати підпис там на десяти сторінках, інша справа засвідчити підпис на одній сторінці. Тому для тих, хто готовий подавати форму, але не готовий гаяти час, якийсь, якийсь час своїх співробітників, пам'ятайте про цю можливість. Форма досить проста, тобто існує дуже низька вірогідність, що ви щось заповните невірно і вам відмовлять. Тобто, скоріш за все, що якщо ви заповните форму і відправите поштою, вам її зареєструють, і знов-таки, ви відправили пошту, ви виконали свій обов'язок. А що стосується також другого нововведення, це можливість електронної, електронного попереднього перегляду заявок. Як це працює? Міністерство юстиції на сайті є великий такий банер онлайн-сервіси, куди можна заходити, там є графа, яка стосується подання попередніх заявок по бенефіціарам, і там є також відеоролик, там десь чотири з половиною хвилини, який дуже детально пояснює, як це технічно зробити. Тобто, на жаль, поки цією опцією скористалось не так багато осіб, тому також дуже велике прохання її донести, тому що, по-перше, це спрощує процедуру, тобто людина, їй не потрібно йти перший раз, вона подає документи, копію в електронному вигляді, реєстратор перевіряє, наскільки вона вірно заповнена. Якщо вона заповнена вірно, реєстратор призначає конкретний час, коли людина має піти, прийти з паперовим носієм. На жаль, закон, сьогоднішнє законодавство не дозволяє нам повністю відмовитись від паперового носія. Але такі електронна поперед... попередній перегляд заявок, він дозволяє, по-перше, бути впевненим, що коли представник приходить з паперовим документом, він уже буде прийнятий. І по-друге, що, напевно, саме основне, це прийти у визначений час поза живою чергою, тобто час, який буде попередньо визначений реєстратором.
А також звертаємо увагу на те, що ми прибрали обов'язок подавати інформацію тим юридичним особам, власниками яких є фізичні особи. Але знов-таки, це лише в разі, якщо відповідні фізичні особи є бенефіціарами юридичної особи. Тобто в цьому разі вважається, що такі фізичні особи є кінцевими вигодонабувачами, бенефіціарами. Тобто, для чого це було зроблено? Існує досить багато компаній, зокрема товариств з обмеженою відповідальністю, які створені двома-трьома фізичними особами. Там по тридцять відсотків, по п'ятдесят відсотків, тобто ці особи однозначно підпадають під поняття бенефіціарів, і їм ще раз подавати форму, стояти в чергах, напевно, сенсу немає, з урахуванням того, що таких юридичних осіб досить багато, зокрема в формі товариств з обмеженою відповідальністю. Ми також зробили в законі перед перехідних положеннях передбачено звільнення від подання цієї інформації, і в такому разі ті фізичні особи, які зараз в єдиному державному реєстрі вказані як засновники чи учасники юридичної особи, вони будуть автоматично вважатися бенефіціарами.
Ну, що можна додатково додати, що звільнені від обов'язку подавати такі відомості так само релігійні організації, державні та комунальні підприємства, і е, політичні партії, творчі спілки, торгово-промислові палати, адвокатські об'єднання. Тому ще раз е, звертаємо увагу, аби всі е, детально ознайомилися з статтею двадцять четвертою Закону України про державну реєстрацію юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, для того, аби розуміти і, можливо, зменшити кількість заяв і звернень, які надходять до Міністерства юстиції від таких юридичних осіб, які функціонують в організаційно-правових формах, тільки що мною озвучених.
Да, і ще, до речі, один важливий момент, на який я хотів звернути увагу, це, тобто форма містить наразі чотири, вона містить галочку «Відсутній кінцевий бенефіціар».
Да.
Тобто існують ситуації, коли, наприклад, українська юридична особа, ну там, не знаю, товариство з обмеженою відповідальністю, воно в кінцевому результаті володіється, ну, наприклад, якимсь американським інвестиці... інвестиційним фондом. Тобто, або якоюсь компанією, в якої є дуже велика кількість акціонерів. Це в першу чергу стосується підприємств, які засновані е, великими іноземними корпораціями. Тобто в цьому разі е, ситуація може бути така, що там максимально, що немає як, якихось осіб, які підпадають під визначення бенефіціара, передбачене нашим законом про запобігання, про запобігання легалізації доходів, отриманих злочинним шляхом. Воно міститься стаття перша, пункт двадцять, там, де передбачені певні критерії того, хто є бенефіціаром. Тобто в цьому разі форма передбачає знов-таки галочку, яку потрібно, в якій можна поставити відмітку, що кінцеві бенефіціари відсутні. Тобто, знов-таки, існують такі ситуації, практично, коли визначити особу, яка там може здійснювати вирішальний вплив на відчуження майна, на формування органів управління, чи підпадати під формальний тест двадцять п'ять і більше відсотків голосів, її просто може не бути. З одного боку. З іншого боку, я звертаю увагу на те, що передбачена, якщо за несвоєчасне подання інформації передбачена адміністративна відповідальність, то за подання недостовірної інформації це вже може кваліфікуватись відповідно до Кримінального кодексу України. Тому перед тим, як, <laughs> перед тим, як ставити цю галочку, потрібно чітко розуміти, що дійсно кінцевих бенефіціарів немає.
Дякую, колеги. Чи будуть запитання до наших спікерів? Да, будь ласка, прошу.
Віталій Чуйко, УНІАН. Скажіть, будь ласка, чи є вже якась кількість, хто подав заявки у відсотках, можливо, кількість юросіб?
Ну, дивіться, я можу навести вам загальну статистику. Тобто з тих, хто, хто не подав, тобто подало більше мільйона. Хто не подав, це більше двохсот тисяч. Там десь близько двохсот п'ятнадцяти тисяч. Знов таки, ми розуміємо, що з цих, хто не подав, частина компаній, це, напевно, компанії просто порожні. Ну, з урахуванням складності про так звані е- компанії, які просто власники яких замість того, щоб їх ліквідувати, вони їх просто кин-, покинули. Відповідно, ми розуміємо, звичайно, що такі компанії інформацію не подадуть, тому що вони не ведуть жодної діяльності. Там номінально хтось там числиться директором, але зазвичай в, такі, в таких, в таких ситуаціях людина просто там пише заяву, що вона вже не директор. І... Тобто ми розуміємо, що з цих е, двохсот чимось тисяч частина компанії інформацію ну, і не подасть об'єктивно. Але все рівно, е, навіть якщо брати, що якийсь відсоток не подасть, велика досить кількість залишається е, тих, хто має подати. І ця кількість, вона знов-таки, вона припадає в першу чергу на великі міста. Тому ситуація, яка може... І тоді, коли дані по бенефіціарам подавались першого разу, десь в районах зазвичай великих проблем не виникало, тому що там не стільки багато юридичних осіб. Але якщо, наприклад, ми допустимо, що не подало сто тисяч, з цих ста тисяч вісімдесят тисяч Києві, якщо ці вісімдесят тисяч прийдуть в останній тиждень, це також буде колапс.
Тому що для того, цю інформацію, це ж не просто, ну, тобто, коли особа приходить з цими, з цією формою, їй потрібно прийняти, опрацювати це, тобто на кожного, на кожного заявника там припадає якісь як мінімум п'ятнадцять-двадцять хвилин для того, щоб внести цю інформацію в систему. Тому рахуйте, якщо, <laughs> якщо в великих містах буде по кілька, по кілька десятків тисяч компаній, які будуть подавати цю інформацію, це все рівно буде проблемою. Це знов-таки, це не буде проблемою, якщо вони почнуть подавати її зараз. Три тижні цього достатньо, з рахуванням того, що більше мільйона вже подало. Тут десь мільйон двісті тих, хто мав подати, вони вже подали. Але якщо е, ці компанії, які не подали, прийдуть там в останній тиждень, то все рівно це буде проблема. Якраз наша прес-конференція спрямована на те, щоб ці, цієї проблеми уникнути. Ми також, ну це не єдиний шлях поширення цієї інформації, ми, звичайно, також спілкуємося з професійною спільнотою, ми робимо відповідні публікації в засобах масової інформації, на веб-ресурсах. Ми намагаємося якось всіляко заохотити е, тих, хто ще не подав відповідні дані, це зробити до двадцять п'ятого і починати це робити прямо зараз.
Ще раз можемо нагадати, що е, в Києві, наприклад, де діє у нас експеримент з екстериторіальністю, представники юридичних осіб можуть подавати відповідні відомості до будь-якої реєстраційної служби в місті Києві, в будь-якому районі, де їм зручно, де вони знають, що, наприклад, найменші черги протягом дня, де їм комфортно, там, наприклад, забезпечуючи якісь свої там життєві потреби, принагідно можна зайти до найближчої реєстраційної служби і подати відповідні документи, а не створювати черги в традиційно таких перевантажених службах в центральних районах міста.
Да, це дуже, це, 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 це дуже важливий коментар, тому що зазвичай більшість компаній в Києві зареєстровані в Шевченківському і Печерському районах.
Так, да. Да. В Печерському районі.
Тобто, і потрібно пам'ятати, що наразі документи можна подати до будь-якого району міста Києва, і краще там проїхати десь в Святошинський чи в Дніпровський район, це не так далеко на Солом'янський, то да.
Солом'янський так само дуже гарна, да, інфраструктура забезпечена, комфортно, абсолютно.
Да, Солом'янський це один з найкращих, до речі, по...
Да, да. Центрів, да, надання адміністративних послуг.
І тому потрібно це брати до уваги, тобто краще десь потратити півгодини часу на дорогу чи годину, чим чекати три-чотири години на те, щоб прийняли цю інформацію. І знов-таки ще раз наголошую на те, що дані можна подати по пошті. Тобто засвідчити підпис а, у нотаріуса, це, напевно, <laughs> ну, не знаю, буде вартувати, може, плюс-мінус те ж саме, що відправити співробітника, там, забезпечити йому, не знаю, пальне і тому подібне. Тобто потрібно також приймати до уваги цю можливість.
З урахуванням того, що наразі підпис потрібно буде засвідчувати лише на одному аркуші.
Дякую, що будуть ще запитання. Дякую всім за увагу.
Дякуємо вам.
Дякую, до побачення.